Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні знову духовна сторінка. Написала липень 1994 рік. Слава вічна Творцю! Я хочу славити Творця за ласку і любов. До тебе, славного Отця, молитва знов і знов. Бо нескінченні ті слова, що хочу я сказать, бо твоя слава і краса, і вічна благодать у серці в кожного із нас, хто хоче в мирі жить і славити тебе весь час та всіх людей любить. До тебе, Боже, ті слова і радості спокій, хай славиться Твоє ім'я в любові тій земній. Мій батьку, мудрість ти даєш, навчаєш кожен раз, у небо в вічність ти ведеш і направляєш нас. Тобі, мій мудрий святий, подяка знов і знов, в небесний простір золотий, до тебе вся любов. Хай славиться ім'я Твоє, мій Бог, мій Цар, Творець, я єсть святе дитя Твоє, і я люблю тебе, Отець. Ти є початок і кінець, величний ти в віках, хай твоя слава і вінець освітлює нам шлях. Мій Бог святий, моя любов, співаю я тобі, і всі молитви знов і знов тобі, тобі. Амінь. Славте, мої любі Господа, і все зміниться. Важливо лайк, щоб і інші славили. Підбадьорте навколо себе всіх і діліться коментарем. З любов'ю, Меліса Рай.